Ця поїздка ну просто незабутня. Я в захопленні від кожного дня цього християнського табору. Море ідеальне, і це не перебільшення. Ось такими враженнями дуже коротко діляться учасники поїздки, діти з парафії Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди за участі харитативної служби благодійного фонду «Карітас Броди» у місто Южне. Ще більше позитиву і вражень далі.
Слава Ісусу Христу! Ось ми бачимо, що сьогодні діти приїхали з моря. Так гарно говорити після доброго християнського відпочинку наших парафіяльних дітей з парафії Воздвиження Чесного Хреста за участю нашої харитативної служби «Карітас Броди». Перша поїздка була в Карпати, біля Буковелю, село Яблуниця, де 34 чоловіки, тобто дітей із виховниками, так само тепер 34 у Южному Одеської області при парафії греко-католицькій. Ми мали там добрий християнський відпочинок. Був запрошений до проводу духовного отець Тарас Загоруйко. Так само його дружина була медсестрою табору. І наші керівники проекту, які працюють з дітьми, це Люба Сітка, Галя Труфанова, якраз були провідниками цього табору. Господу дякуємо за цю ласку перебування на відпочинку християнському, що була щаслива дорога, що маємо таке, внутрішнє якесь таке сердечне задоволення, що робимо для наших дітей, бродівчан, парафіян, цю добру, гарну відпочинкову християнську місію.
Слава Ісусу Христу! Праця з молоддю, праця з дітьми є дуже актуальна і дуже на часі. От досить таки складний час. Ми працюємо і хочемо, щоб діти відпочивали, і завдячуючи директору Карітас Броди отцю Ярославу і волонтерам, і всім аніматорам, які були, ми побували в місті Южне, це є Одеська область. Ми відвідали нашу українську школу, яка є там, в цій місцевості, подарували дітям відпочинок на морі.
Щоб вони відпочили, щоб вони щось почерпнули, побачили. Це не завжди всім є під силу на сьогоднішній час, але ще раз говорю, що завдяки благодійному фонду «Карітас Броди» ми спромоглися це зробити, це зорганізувати. І воно пройшло досить таки успішно. Всі здорові, щасливі, загорівші, не згорівші, повернулися додому.
Гарні враження в мене. Я ще хочу туди поїхати. Я не можу висловити, не можу сказати, мені просто дуже добре було в цьому таборі.
Що найбільше сподобалося?
Мені найбільше сподобалось майстер-клас, коли ми з печива робили всяких тваринок.
А море?
А море було ідеально.